Ну, багато змінилось з того часу, зараз же ж корупція зовсім інші масштаби і е, ми вже...
Так, но закони зараз оце більш європейські, і вони дозволяють е, легше і до відповідальності притягнути легше. Але знову на це треба.
Дай, дай, дайте приклад, як притягнути того прокурора, який переступив закон.
Ну от я вам приведу такий е, приклад. От цю, е, цю саму газету наш прокурор Гончарук, минулий, не цей, вони помінялись недавно, можливо, і, і з цієї причини, ну, напевно, що вчора підійшла заміна. Так е, він позиває газету за борг. Начебто вона має борг, не платить, і щоб її виселити з цих приміщень. Позиває. І де суд? Шість разів Хмельницький кличуть на суд, а я їм кажу, дайте підтвердження про те, про що прокурор написав. Не раз не дали, другий раз не дали, третій раз не дали, на четвертий раз е, цей апелі... е, господарський суд Хмельницький е, виносить е, ухвалу таку, зобов'язує прокурора, щоб він надав підтвердження, яким договором, за яким договором борг. Прокурор надсилає таке підтвердження договіру, на якому нема моєї підпису. Керівника цієї редакції газети нема підпису. Я знов цьому суду кажу, ви що ж там, що ви приймаєте, якщо то договір, то має бути з моїм підписом. Вони вимагають інший, а на іншому там є ті умови, яких ті рахунки, які вони виставляють. Газета повністю сто процентів всі сплачує. Платить. І оскільки, а вони не можуть цього надати, тому що тоді позов безпідставний. І за шостим разом Хмельницький суд відмовив прокурору. Прокурор ще пише апеляцію в Львівський апеляційний суд. Тоді був Львівський, зараз Вінницький. Написав Львівський, і теж йде там суд місяці, це ж де тягнеться, там той десь до року тягнулося, це до півроку в Львові. Ну і в кінці кінців те саме, я ж з них вимагаю. Суд мене кличе на суд, я кажу, дайте мені можливість захищатися. Дайте мені, за що мене звинувачують, якщо є борг, дайте підтвердження. Я визнаю його, ну дайте підтвердження. Ну, не надали прокурору. Відмовляє і Львівський суд цю справу. Але як відмовляє? Він відмовляє позивач прокурор, а він відмовляє Ж К О. Тобто мене якби позбавляють можливості пред'являти претензії до прокурора. Що він подав незаконний позов, що він півтора року тероризував газету ні за що.
От. Тобто це важко. І можна.
В чиїх інтересах діяв прокурор в цьому випадку?
І я після того міг би притягнути того прокурора все одно до відповідальності. Я довів, що він же позивав і так далі. Але як ви думаєте, скільки б я часу на це потратив? Здоров'я. А в ту пору йдуть люди з новими своїми проблемами. І я їх відкладаю, лежать і мої справи особисті. Я не займаюся. От, наприклад, такий приклад. В тому самому дві тисячі восьмому році мене арештували, поламали руку мені. Є заключення експертизи, що середня тяжкість за законом це автоматично порушиться кримінал. Прокурор її не порушив. Я міг би теж взяти і зайнятися цією справою і порушити. Ну, мене не вистачає на це часу. Нема. Тому, тому що люди йдуть за своєю бідою.
Чого вас усунули з